Говард Філіпс Лавкрафт. Пожирач привидів. У співавторстві з К. М. Едді молодшим. 1. Божевілля, гарячкове марення. Дуже хотілося б так вважати. Але коли в ході моїх мандрів пітьма застає мене самотнього, далеко від людського житла, й у вухах звучить страшне відлуння пронизливих зойків, злісного гарчання й огидного хрусту кісток, які долинають із безкрайньої далечини, я сіпаюся від однієї згадки про ту жахливу ніч. Тоді я ще недостатньо вільно орієнтувався в лісі, хоча дика незнайома природа вабила мене так само потужно, як і тепер. До тієї ночі я ніколи не мандрував без провідника, але цього разу обставини змусили покластися мене на власні сили. Це відбулося посеред літа у штаті Мен. Мені конче потрібно було дістатися з Мейфера до Глендейла до полудня наступного дня, але ніхто з місцевих жителів не погоджувався стати моїм провідником. Якби я рушив окружним шляхом через Потовіссет, то точно не встиг би до Глендейла на потрібну годину, а найкоротший шлях пролягав крізь густу лісову гущавину. Але всі без винятку, до кого я звертався з проханням провести мене лісом, відповідали категоричною відмовою або ухильними відмовками. Мені, людині досвідченій, здалося дивним, що у всіх миттю знайшлася слушна причина для відмови. У таку кількість важливих невідкладних справ у закинутому сонному селі просто не вірилося, і я збагнув, що місцеві брешуть, однак усі вони посилалися на виняткову зайнятість і запевняли, що потрібна мені стежка, яка тягнеться виключно на північ, легкопрохідна і такому дебелому молодику, як я, подолати шлях через ліс за виграшки. Коли ви йдете рано вранці, казали вони, то дістанетеся до Глендейла ще до заходу сонця, і вам не доведеться ночувати просто неба. Але навіть тоді я нічого не запідозрив. Справа уявлялася цілком посильною, і я вирішив вирушити сам, махнувши рукою на ледачих селян. Можливо, я прийняв би таке рішення навіть якби щось і запідозрив, бо молодості властива впертість, а я, на додачу до всього, з малих років кепкував із різних забобонів і жіночих вигадок. Отже, на світанку наступного дня я бадьоро вирушив у дорогу з пакетом провізії у руці, автоматичним пістолетом у кишені і пачками хрустких банкнот великої вартості у паску для грошей. Знаючи відстань, яку доведеться пройти, і швидкість власного кроку, я розраховував досягти Глендейла вже незабаром після заходу сонця і навіть у разі непередбаченої затримки опинитися захопленим в темному лісі не боявся, адже мав неабиякий досвід ночівель просто неба. До того ж мені треба було бути у місті не раніше полудня. У мої плани втрутилася погода. Піднявшись вище над горизонтом, сонце стало немилосердно припікати навіть крізь густе листя, і я з кожним кроком втрачав сили. До полудня Одяг на мені промок від поту до нитки, і я ледве волочив ноги. Незважаючи на всю свою рішучість, у міру того, як я заглиблювався в ліс, заросла підліском стежка ставала дедалі важче доступною і місцями майже губилася в густих зарослях. Крізь них явно ніхто не продирався вже багато тижнів, а то й місяців, і я поступово став сумніватися, що доберуся до Глендейла до сутінок. Нарешті, зголоднівши як вовк, я влаштував привал у щільнішій тіні й узявся за ланч, який мені у дорогу наготували у сільському заїзді. Він складався з кількох позбавлених смаку сендвічів, шматка черствого пляцка і пляшки слабенького вина. Трапеза аж ніяк не розкішна, але цілком задовільна для потреби людини, виснаженої довгим переходом по страшному пеклу. Куріння в таку спеку не давало б жодного задоволення, і тому по завершенні ланчу я не став виймати люльку, а розтягнувся в тіні дерева, маючи намір трохи подрімати перед тим, як знову повернутися на маршрут. Вважаю, що вина я хильнув дарма, бо навіть такого слабкого напою виявилося досить, щоб довершити справу, яку розпочала важка спека. Я розраховував просто перепочити кілька хвилин, але несподівано, навіть не встигнувши позіхнути, провалився у глибокий сон. 2. Коли ж я відкрив очі, навколо вже сутеніло. Легкий порив вітру, що овіює моє обличчя, розбудив мене остаточно, і я всередині аж похолов, побачивши чорні хмари, що хутко мчали у небі, за якими стіною насувалася непроглядна пітьма, яка прогнозувала потужну грозу. Тепер я ясно втямив, що раніше наступного ранку до Глендейла мені аж ніяк не дістатися, але перспектива ночувати в лісі уперше в житті без нікого за таких погодних умов кинула мене в холодний піт. Я одразу ж вирішив рушити далі в надії знайти якийсь притулок до початку бурі. Темрява накрила ліс подобою грубої ковдри, похмурі хмари згустилися із напрочуд загрозливим виглядом, і вітер посилився майже до ураганного. Далекий спалах блискавки роздер небо, і наступної миті зловісно загуркотів грім. Крапелька дощу впала на мою повернуту догори долоню, і я скорився неминучому, хоча й продовжував машинально крокувати далі. За хвилину я побачив попереду вогник, освітлене вікно за деревами в щільній темряві. Знемагаючи від бажання сховатися від негоди, я поспішно кинувся до нього, але хай йому грець, краще б тоді розвернувся і дав драпака. Я вийшов на зарослу бур'яном широку галявину, на протилежному боці якої, задом до незайманого лісу, стояла хатинка. Я очікував побачити якусь убогу халупу або хижу з колод, і остовпів, коли побачив охайний гарненький двоповерховий будинок, збудований, судячи з архітектури, років із 70 тому, але явно доглянутий із усією можливою ретельністю.
Крізь одне з нижніх вікон лилося світло, і я, збадьорений черговою краплею дощу, бігом перетнув галявину і, злетівши сходами ганку, гучно постукав у двері. На мій грюкіт на диво швидко відгукнувся приємний дзвінкий баритон. «Заходьте!» Штовхнувши незачинені двері, я увійшов у напівтемний хол, куди проникало світло з відкритого дверного отвору праворуч, за яким я побачив кімнату із стінами, суціль заставленими книжковими стелажами. Зачинивши за собою вхідні двері, я моментально відчув специфічний запах, що витав у повітрі, слабкий, ледь вловимий запах дикого звіра. Я припустив, що господар будинку, ймовірно, аматор полювання або ловів, причому обробляє свій улов безпосередньо у будинку. Чоловік, котрий запросив мене увійти, сидів у просторому м'якому кріслі біля столу з мармуровою стільницею, закутаний у довгий сірий халат. Риси його обличчя різко виділялися при світлі потужної аргонової лампи, і кілька секунд ми з однаковою цікавістю мовчки розглядали один одного. Це був винятковий красень, тонке, чисто поголене обличчя, акуратно зачесане назад золотисте волосся, гарні брови, що сходилися на переносиці під негострим кутом, низько посаджені правильної форми вуха щільно прилягали до черепа, а виразні сірі очі збуджено виблискували майже фосфорним відблиском. Привітально посміхнувшись, чоловік оголив дивовижно рівні міцні білі зуби, а коли жестом запропонував мені сісти в крісло навпроти, я здивувався витонченості вузької кисті з довгими пальцями і ретельно доглянутими, легко загнутими рожевими нігтями мигдалеподібної форми. Я мимоволі запитав себе, чому такий винятковий і вишуканий джентльмен воліє вести усамітнене життя. «Даруйте за вторгнення», – нарешті промовив я. Але я вже облишив надію дістатися до Глендейла сьогодні, і мені довелося шукати криївку, позаяк насувається гроза. Немов на підтвердження моїх останніх слів, за вікном спалахнула блискавка, оглушливо прогуркотів грім, і перші струмені зливи несамовито затарабанили по склі. Господар будинку, здавалося, не звертав жодної уваги на стихію, що навісніла назовні. Знову обдарував мене усмішкою та заспокійливо озвався добре поставленим голосом, спрямувавши на мене незворушний, майже гіпнотичний погляд. «Радий надати вам притулок, але, боюся, роль гостинного господаря мені не до снаги. Маю покалічену ногу, тому вам доведеться самому себе обслуговувати. Якщо ви голодні, на кухні повно всілякої їжі. З харчами тут справи краще, ніж із правильним етикетом». У голосі чоловіка мені почувся ледь вловимий іноземний акцент, хоча мова у нього була легка, Грамотна та вишукана. Піднявшись на весь свій значний зріст, господар широким кроком попрямував до дверей, дуже накульгуючи на одну ногу і при змаху оголивши м'язисті волохаті руки, що ніяк не в'язалися з витонченими вузькими кистями. «Ходімо», – запросив він, – «прихопіть із собою лампу, я цілком можу посидіти й на кухні». Я подався за ним у приміщення, розташоване далі по коридору, і, корячись його вказівкам, набрав полін із полінниці і зайшов на кухню в пошуках їжі. За кілька хвилин вогонь в печі розгорівся. Я запитав, чи не приготувати мені вечерю на двох, але він чемно відмовився. «У мене в таку спеку абсолютно немає апетиту», – зронив він. «Крім того, я трохи поїв незадовго до вашої появи». Повечерявши на самоті й помивши за собою посуд, я присів і з насолодою закурив люльку. Господар поставив мені кілька запитань про місцеві новини, але занурився у похмуре мовчання, дізнавшись, що я вперше у тутешніх краях. Непомітно спостерігаючи за ним, я виразно відчував у ньому якусь дивну холодність, якусь невловиму, недобру відчуженість, що не піддавалася аналізу. Я майже не сумнівався, що він терпить мою присутність лише через бурю і насправді анітрохи не радий гостю. Гроза ж мало-помалу вщухала, за вікнами посвітліло, бо крізь пелену хмар визирав повний місяць, і зливу замінив звичайний дрібний дощик. Я вирішив, що, мабуть, уже можу продовжити свій шлях, і поділився цією думкою з господарем. «Краще все ж зачекати до ранку», – зауважив він. «Ви ж подорожуєте пішки, а до Глендейла ще добрих 3 години ходу. У мене на горі є дві спальні, і ви можете розташуватися у будь-якій із них, якщо забажаєте лишитися». Запрошення прозвучало так щиро, що всі мої сумніви щодо гостинності господаря миттю розвіялися. Вочевидь, зробив висновок я, схильність до похмурої мовчанки розвинулася в ньому за роки самотнього життя в глухомані, далеко від людей. Викуривши у повному мовчанні іще 3 люльки, я нарешті почав позіхати. День сьогодні видався не з легких, зізнався я. Гадаю, мені краще поспати. Я хочу рушити в дорогу з першими променями сонця. Господар указав рукою на відчинені двері, за якими виднівся темний хол із сходами, що провадили нагору. «Візьміть із собою лампу», – звелів він. «Іншої у мене немає, але я цілком можу посидіти і в темряві. Частіше всього я навіть не запалюю її для себе. Газ дістати тут досить важко, а в село я навідуюсь вкрай рідко. Ваша кімната праворуч від сходового майданчика». Коли я вийшов із лампою в хол, то повернувся, щоб побажати на добраніч, та побачив у темряві очі, що зблиснули майже фосфорним сяєвом, і мені мимоволі згадалися нічні прояви у джунглях та очі невідомих хижаків, які інколи мерехтіли одразу ж за межею освітленого вогнищем кола. Відтак я рушив угору сходами. Піднявшись на другий поверх, я почув, як господар кульгавою ходою човгає через хол до кімнати навпроти кухні, переступаючи у темряві з упевненістю нічної тварини. Він і справді не відчував особливої потреби в лампі. Гроза скінчилася, і призначену мені кімнату освітлювало сяйво місяця вповні, що лилося на ліжко крізь вікно без фіранок. Загасивши лампу і залишившись у темряві, яку розсіювали лише місячні промені, я принюхався до специфічного їдкого запаху, що перебивав запах гасу, звірячого запаху, що бив мені в ніздрі. Ледь я увійшов до оселі. Я відчинив вікно навстіж і вдихнув на повні груди свіжого нічного повітря. Я почав було роздягатися, але майже одразу зупинився, згадавши про свій пасок із грошима, захований під одягом. Мабуть, подумав я, зі сном краще зачекати, не варто втрачати пильність, адже мені не раз доводилося читати про людей, котрі користали із схожої ситуації, щоб пограбувати, а інколи навіть убити подорожнього, який зупинявся у них на нічліг. Тому, спорудивши з ковдри якусь подобу людського тіла, що лежить на ліжку, я, пересунувши єдине в кімнаті крісло в густоті, знову набив і запалив люльку, сів, приготувавшись дрімати або вичікувати, залежно від обставин. 3. Досить швидко мій чуйний слух уловив відлуння кроків на сходах. У моїй пам'яті одночас сплили всі старовинні перекази про феодалів-розбійників, а вже наступної миті я усвідомив, що чую тверду гучну ходу людини, котра явно не криється зі своїм наближенням. Хода анітрохи не була схожа на м'яке накульгування господаря будинку. Витрусивши попіл із люльки, я поклав її назад до кишені. Натомість витягнув пістолет, навшпиньки перетнув кімнату і завмер у напруженій позі біля стіни за дверима. Двері відчинилися, і в промінь місячного сяйва вступив абсолютно незнайомий мені чоловік, високий і широкоплечий красень із густою бородою лопатою. Підборіддя підпирала висока чорна краватка, що вже давно вийшла з моди в Америці. Явно іноземець. Як він примудрився увійти до будинку непомітно для мене, я хоч убийте не міг уторопати. І я ні на мить не припускав, що весь цей час він ховався в одній із кімнат або в холі внизу. Коли ж придивився пильніше в осяяну непевним місячним світлом, то мені здалося, ніби я зазираю крізь неї. Утім, я негайно вирішив, що це оптична ілюзія, яка виникла у мене від стресу. Помітивши безлад на ліжку, але явно не надавши цьому належного значення, незнайомець пробурмотів кілька слів іноземною мовою і став роздягатись. Кинув одяг на крісло, яке я щойно покинув, і за 2 секунди заснув богатирським сном, про що свідчило рівне повільне дихання. Першим моїм бажанням було знайти господаря і зажадати від нього пояснень, але буквально за мить я зметикував, що спершу добре було б переконатися, чи не є все, що відбувається, лише галюцинацією, як Наслідок мого важкого хмільного сну в лісі. Мене все ще хитало від слабкості, і, незважаючи на нещодавно поглинуту вечерю, я відчував такий голод, немов нічого не їв із полуденного ланчу. Я підійшов до ліжка і схопив Сонька за плече. Наступної миті, насилу вгамувавши зойк жаху і подиву, я відстрибнув назад із виряченими очима, а моє серце тріпотіло, як шалене, бо мої пальці безперешкодно пройшли крізь плече того, хто спав, і вхопились за простирадло. Я був неспроможний описати сум'яття, що охопило мою душу. Цей чоловік був безтілесним, проте я виразно його бачив. Незнайомець ворухнувся і повернувся на бік під ковдрою. Я чув його рівне дихання, а потім я уже цілком певний, що опинився у владі божевілля або якихось гіпнотичних чарів, почув на сходах інші кроки, м'яке дрібне кульгання, схоже на собаче, знайомий звіриний запах ударив мені в ніздрі з новою силою. Почуваючись немов би в кошмарі, я навшпиньки відбіг від ліжка і знову заховався за відчиненими дверима, вражений до глибини душі, але готовий смиренно прийняти який завгодно страшний жереб. За мить у стовп місячного сяйва ступив величезний худий вовк. Він, маю зауважити, помітно накульгував, бо одна його задня нога була скорчена та підібгана, немов перебита колись кулею мисливця. Коли звір обернув голову в мій бік, пістолет вислизнув із моїх ослаблих пальців і з гучним грюкотом упав на підлогу. Напад ще дужчого жаху паралізував мою волю та свідомість, бо спрямовані на мене очі моторошного хижака були як дві краплі води, схожі на сірі фосфорні очі господаря будинку, які ще недавно пильно зиркали на мене з темної кухні. Дотепер не знаю, чи помітив мене вовк. Він перевів погляд на ліжко та кровожерливо втупився у примарний обрис сплячого. Потім звір закинув голову, і з пекельної горлянки вирвалося таке жахливе завивання, якого мені ніколи раніше не вдавалося чути. Огидне хрипке вовче виття, від якого у мене кров застуденіла в жилах. Чоловік на ліжку ворухнувся, розплющив очі і різко відсахнувся, побачивши чудовисько. Тремтячи від збудження, звір припав на задні лапи і наступної ж миті, коли безтілесна постать заволала від переляку голосом, у якому лунали невимовна мука та жах, стрибнув уперед і зімкнув на горлі нещасного фантома білі міцні рівні зуби, що зблиснули у місячному сяйві. Зойк закінчився бульканням і хрипінням, і сповнені дикого страху очі жертви оскляніли. Понуканий до дії передсмертним воланням примарного чоловіка, я блискавично підхопив із підлоги пістолет і випустив усю обойму у зловісного вовка, але всі до єдиного кулі безперешкодно пройшли крізь звіра і з глухим стуканням вп'ялися у протилежну стіну. Мої нерви цього не витримали. Охоплений сліпим страхом, я видерся за двері і, кинувши останній погляд назад, побачив, як вовк впивається гострими іклами в тіло своєї жертви.
А потім відчув іще страшніший стрес, який породив у мені занадто дикі думки. На ліжку лежало те саме тіло, крізь яке буквально хвилину тому вільно пройшла моя рука. І тим не менш, кинувшись униз сходами, я чітко почув за своєю спиною нудотний хруст кісток. 4. Як я знайшов стежку та дістався до Глендейла, лише Бог знає. Пригадую лише, що світанок застав мене на узліссі на пагорбі, з якого було видно містечко, яке розкинулося внизу, і блискучу блакитну стрічку річки Катавки віддалік, у вкрай жалюгідному стані, з зблідлим обличчям, без куртки і головного убору, в сорочці, мокрій від поту до такої міри, ніби я всю ніч провів під проливним дощем, я не наважився увійти до Глендейла, доки не знайду хоча б якісь ознаки самовладання. Нарешті я спустився схилом пагорба і попрямував брукованими тротуарами вузьких вуличок, забудованих хатинками колоніальної архітектури, прямуючи до готелю Лафаєт Хаус. «Звідки так рано, синку?» – поцікавився господар готелю, підозріло мене оглядаючи, та ще й у такому скуйовдженому вигляді. «Прийшов лісом із Мейфера». «Ви пройшли через ліс диявола? Сьогодні вночі? Один?» Старигань витріщився на мене із змішаним виразом жаху та недовіри. А чом би й ні? Шлях через Поттовісет зайняв би у мене занадто багато часу, щоб устигнути сюди до потрібного часу, тобто до полудня. Але ж сьогодні вночі був місяць у повні. Боже милий! Господар із цікавістю розглядав мене. Ну як Господар із цікавістю розглядав мене. Ну як? Зустрівся з веселим Украніковим? Чи з графом? Я що, схожий на наївного селюка? Ви, мабуть, знущаєтеся. Але він відповів серйозним, як у священника, голосом. Мабуть, ви вперше в тутешніх краях, синку, якщо нічого не знаєте про ліс диявола, повний місяць, Василя й усе інше. Я аж ніяк не був налаштований на легковажний лад, але второпав, що після своїх попередніх іронічних фраз не повинен виявляти непідробний інтерес до цієї справи. Продовжуйте, бо бачу, вам до смерті хочеться розповісти. Уважно слухаю, вуха нашорошив, як якийсь віслюк. Потім господар у скупій стриманій манері повідомив мені місцеві легенди, не вдаючись у мальовничі подробиці, нічого не прикрашуючи і не домислюючи для більшого ефекту. Але мені в моєму схвильованому стані і не треба було якихось стилістичних викрутасів, котрими неодмінно помережив би цю історію якийсь інший поет. Не забувайте, свідком яких подій я став уночі, при тому, що вперше почув легенду вже Після того, як пережив страшну пригоду і панічно утік із страшного будинку, наостанок почувши огидний хрускіт кісток. Тут, між Глендейлом і Мейфером, колись жили кілька росіян, нігілісти, котрі перебралися до Америки після якихось неприємностей на своїй батьківщині. Серед них Василь Украніков, високий, худий, привабливий парубок із золотистими кучерями та вишуканими манерами. Однак подейкували, що він служив чорту, був перевертнем і людожером. Чоловік збудував собі будинок у лісі за кілька годин ходи від Глендейла і оселився там сам один. Час від часу з лісу приходили подорожні, котрі всі як один розповідали одну й ту саму дивовижну історію, як за ними гнався величезний вовк із блискучими людськими очима, ну викапаний Украніков. Однієї ночі хтось стрельнув у вовка з близької відстані, і коли Украніков наступного разу заявився до Глендейла, то добряче припадав на одну ногу. Все стало ясно як день. Тепер мова йшла уже не про підозри, а про голі факти. Трохи згодом він запросив до себе в гості графа. Його звали Федір Чернавський. Він жив у Мейфері, у будинку Фаулера на Сайд-стріт. Усі застерігали графа, бо він був приємним чоловіком і всі його любили. Але шляхтич заявив, що цілком може й сам дати собі раду. Тоді якраз був місяць у повні. Чернявський був сміливець, яких ще треба пошукати. Лише звелів своїм слугам навідатися до Василя у разі, якщо він не повернеться до вказаного терміну. Вони так і зробили. Та невже, синку, ви і справді пройшли лісом цієї ночі? Та пройшов. Я намагався зберігати безтурботний вигляд. Якщо я не граф, то, по-вашому, неодмінно брехун? Але що ж знайшли слуги в будинку Укранікова? Розтерзане тіло графа, синку, і худого вовка, що стояв над ним із закривавленою пащею. Неважко здогадатися, хто саме був цим вовком. І кажуть, із того часу щомісяця. Але невже, синку, ви не чули й не бачили нічого незвичайного? Зовсім нічого, батечку. А скажіть, що сталося з вовком? Чи з Василем Украніковим? Та вони його вбили, синку, нашпигували свинцем, закопали в льосі, а будинок спалили дотла. Сталося це років із 60 тому, коли я був іще зовсім хлопчиськом, але вже пам'ятаю так живо, ніби усе сталося лише вчора. Я стенув плечима і відвернувся. Зараз, при денному світлі, вся ця історія здавалася безглуздою вигадкою, але іноді, коли пітьма застигає мене самого, далеко від людського житла, і у вухах чується страшне відлуння пронизливих зойків, злісного гарчання і огидного хрускоту кісток, я ще сіпаюся при згадці про ту жахливу ніч.